Трамп шокував Україну оголошенням із Токіо. Він сказав те, чого не міг уявити ніхто. Відразу усіх насторожило його насуплене обличчя, голос і слова, від яких заклякли усі дипломати. Схоже, його думка щодо України знову кардинально змінилася. І лідер США висунув українцям несподівану вимогу, від якої перехоплює подих. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Президент США Дональд Трамп під час свого візиту до Японії зустрівся з новою главою уряду країни Санае Такаїчі та зробив ряд заяв, зокрема і щодо України. Під час зустрічі прем'єр-міністрка заявила, що на американсько-японський союз чекатиме нова золота доба. А Трамп сказав, що Такаїчі буде однією із найвидатніших прем'єр-міністрів в історії країни. Як вказує Сі Ен Ен, Такаїчі є соратницею колишнього прем'єр-міністра Японії Сіндзо Абе, якого вбили у двадцять другому році. Трамп назвав його чудовою людиною та одним зі своїх найкращих друзів. Глава США також додав, що Абе дуже любив Такаїчі. Зі свого боку Такаїчі подарувала Трампу ключку для гольфу, яка належала Сіндзо Абе. Окрім цього, нова глава уряду пообіцяла подарувати Вашингтону двісті п'ятдесят вишневих дерев із нагоди двохсотп'ятдесятиріччя США, яке відзначатимуть у дві тисячі двадцять шостому році. Також нова очільниця Японії висунула Трампа на Нобелівську премію миру, яку той розраховував отримати цьогоріч. Окрім цього, сторони підписали рамкову угоду щодо рідкісноземельних мінералів. Як пише Сі Ен Ен, з допомогою цієї угоди Вашингтон намагатиметься подолати монополію Китаю на постачання таких корисних копалин у світі. Водночас бі бі сі пише, що угода підтверджує попередні домовленості, підписані на початку цього року. Зокрема, йдеться про введення штатами п'ятнадцятивідсоткових мит на товари, що імпортуються в США з Японії. Натомість Японія зобов'язалася інвестувати п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів у США та купувати більше американських товарів, зокрема у сферах виробництва автомобілів, літаків, сільському господарстві та енергетиці. На честь двохсот п'ятдесятої річниці США, яка відзначатиметься наступного року, Такаїчі заявила, що Японія подарує Вашингтону двісті п'ятдесят сакур. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році Токіо подарувало США дві тисячі сакур, які згодом були знищені після того, як виявилося, що вони заражені комахами. Другий подарунок у вигляді три тисячі двадцяти сакур було зроблено в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, частина із яких збереглася й донині. Також, як повідомляють ЗМІ, японські чиновники припаркували три американські автомобілі: золотистий Ford еф сто п'ятдесят, два білих автомобілі Toyota американського виробництва біля палацу Акасака, де американський лідер Дональд Трамп і прем'єрка Японії Санае Такаїчі зустрілися і підписали торгівельні угоди. Автомобілі мали на меті справити на нього враження. Повідомляється, що ці жести можуть пом'якшити будь-які вимоги Трампа до Токіо, збільшити витрати на захист островів від дедалі більш агресивного Китаю. Це дуже міцне рукостискання, сказав Трамп, коли вони позували для фотографій у Токіо. Також Трамп відвідає американські війська, розміщені у Японії, ну а потім вирушить до Південної Кореї. Тим часом Трамп впевнений, що конфлікт Росії та України може стати дев'ятою війною, яку він зможе врегулювати, підкреслюючи важливість мирних угод для порятунку життів.
Президент С Ш А Дональд Трамп вчергове заявив, що йому вдалося завершити вісім воєн. Він впевнений, що російсько-українська війна стане дев'ятою, яку йому вдасться врегулювати. Я врегулював вісім воєн, і дев'ята наближається. Я вірю, що у війні між Росією і Україною це станеться, сказав він під час спілкування з журналістами на борту Air Force One. Окрім того, президент С Ш А також підкреслив важливість мирних угод, які, на його думку, рятують мільйони життів та зміцнюють міжнародну репутацію С Ш А. Президент С Ш А Дональд Трамп також зробив заяву про можливість запровадження нових санкцій проти Росії. Президент України вважає, що дії Дональда Трампа відкривають нові можливості для посилення санкційного тиску на Росію. За словами Зеленського, президент С Ш А дав Кремлю чіткий вибір – або сідати за стіл переговорів, або готуватися до отримання Україною далекобійної зброї. Про це глава держави розповів під час зустрічі з журналістами. Володимир Зеленський пояснив, як він інтерпретує дії американського президента. Він нагадав, що діалог з Америкою починався із обговорення санкцій на випадок, якщо Путін не піде на перемовини, а потім перейшов до теми далекобійної зброї. Вважаю, що президент Трамп таким чином показує Путіну, що вікно відкрито. Ось, мовляв, я санкції запровадив, але ти знаєш, що може бути далі, тому що вже звучала тема щодо томагавків, зазначив Зеленський. За його словами, вибір, який Трамп залишив Путіну, це перемовини або далекобійна зброя для України. Зеленський також вважає, що санкції Трампа – це сигнал не почекати, а діяти для Конгресу С Ш А. На його думку, цей крок президента навпаки розкриває можливості для парламентарів. Ось президент зробив, і він політично а, виграє цю ситуацію. І Конгресу перед прийдешнім роком виборів теж, напевно, треба продемонструвати силу, вважає Зеленський. Він підкреслив, що в Конгресі є двопартійна підтримка і цілком логічно очікувати на їхні власні кроки, санкції, які вже не скасуєш. Третім елементом тиску, за словами Зеленського, має стати економічна дипломатія. Президент Трамп планує розмову з Китаєм тридцятого жовтня, і Зеленський сподівається, що це змусить Пекін зменшити імпорт з Р Ф. Натомість прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що президент С Ш А Дональд Трамп припустився помилки, запровадивши жорсткі санкції проти російської нафти, обмеження проти Роснефті і Лукойлу, двох найбільших нафтових компаній Росії. Відповідаючи на запитання журналістів, чи вважає він, що Трамп перегнув палицю щодо Москви, Орбан відповів із угорської точки зору так: ми будемо шукати вихід із цієї ситуації, насамперед для Угорщини. Угорщина, як і Словаччина, залишається одним із найбільших імпортерів російської енергії, пише The Telegraph. Орбан також готується відвідати Вашингтон, намагається зберігати добрі стосунки як із Трампом, так і з кремлівським диктатором Путіним. Також президент С Ш А Трамп планує зустрітися зі своїм китайським колегою Сі Цзіньпіном на полях саміту Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва у Південній Кореї, підтвердив Білий дім. Давно запланована зустріч лідерів мало не зірвалася через нещодавнє загострення торгівельної війни між двома найбільшими економіками світу. Раніше цього місяця Китай оголосив про нові масштабні обмеження на експорт рідкісноземельних елементів із міркувань національної безпеки.
Китай практично має монополію на мінерали, які мають вирішальне значення для виробництва багатьох високотехнічних продуктів. У відповідь Трамп оголосив про стовідсоткове підвищення тарифів на всі китайські товари з листопада. Згодом С Ш А і Китай, схоже, пом'якшили свої позиції та натякнули, що простір для переговорів залишається, але обидві країни все ще звинувачують одна одну в ескалації та подальших ринкових заворушеннях. Трамп заявив, що укладе угоду з Китаєм про все, починаючи від тарифів і закінчуючи рідкісноземельними мінералами. Але, можливо, він недооцінив Китай, який дав найрішучішу відповідь на всесвітню тарифну війну Трампа. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже зовсім скоро.